Доброго дня, з вами інтернет-магазин Agro Top. Сьогодні у нас стрес-тест генератора Sirius три і три кіловата. Будемо ми його нагружати обігрівачем три кіловати. Генератор прогрітий трошки. Заводь. Вмикаємо. І вмикаємо три кіловата. Глушимо. Як бачите, робота генератора при номінальному навантаженні в три кіловати рівна, обороти не плавають. В принципі, може і більше робити. Але бажано обкатати його, бо генератор поки що не обкатаний цей.